Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати всіх українців стомлено, але вперто. Вперто, тому що впертість риса, яка є характерною ознакою українців. Українці завжди були вперті. Ця риса їм дозволяла виживати. Виживати в цьому страшному світі. Вперті українці завжди виживали, рятували себе і рятували Україну. Ось така вперта риса. Впертість не кожному подобається, тому що з двох людей в онлайні один уже від'єднався. Але одна людина поставила вподобайку. Я їй дякую. Отже, дорогі мої рідні, ми сьогодні будемо говорити про те, як українці напудили Путіна. Що це таке за слово «напудили»? Напудити. На північній Бессарабії говорили «напудився». Напудився – це значить злякався. Курськ злякав Путіна. Події в Курську злякали Путіна, який на весь світ показує, що його залякати чи злякати неможливо. З вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Велике прохання, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Нас уже шістдесят тисяч чотириста підписників. Я дуже прошу усіх, хто цінує мій нелегкий труд, а зараз я хворію важко, підписуйтесь, дорогі рідні, підписуйтесь, підсилюйте український контент Ютуба. Буду дякувати за підписки. Доженемо YouTube канал Егор Кравцов, український народний історичний, до ста тисяч підписників. Дякую від серця підписникам і всім, хто підпишеться. Дуже прошу. І низький уклін. Я невтомно кланяюсь людям, тим, які допомагають каналу, допомагають мені боротися. Тому що я вже говорив, я не бачу себе старого хворого, який просто помирає чи старіє без бою. Українські козаки навіть в старість на Січі просили побратимів взяти їх в похід. Брали в стареньку тремтячу руку шаблю і кидалися в бій. І їх там убивали зразу. Вони не хотіли помирати в ліжку. Так і я. Я не хочу навіть хворий сидіти, нічого не робити, лежати. Тільки боротися, тільки сідати за старенький комп, тільки працювати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанку. Вдячний за допомогу. Хто з нами? Сьогодні я, як завжди, зверну увагу на друзів чату. Пане Святур, радий, що ви є.
Е, вітаю Ігоря і усіх інших. Давайте, пане Светур, скажемо, усіх наших, так? Тому що друзі в чаті – це наші. Отаке слово ми. Пане Енді, як завжди, доброго дня, радий бачити. Пане Светур пише, це дуже чудово, що канал розвивається попри руїну в Україні. А руїна тимчасова, пане Светур. Рано чи пізно Бог, Бог врятує Україну. Ну і люди, звичайно. Пані Тамара, фанатка ютуб-каналу Егор Кравцов. Пані Тамара, радий. Е, так, стрім кидає по всій Україні, підписка не брає обороти. Я дякую пані Тамару за те, що вона розкидає прямі стріми по всій Україні. Дякую, пані Тамара. Е, пан Ж С, привіт з Житомира. Дякую, Житомир. Колись я працював в Києві, завжди їхав додому в Сокиряни через Житомир. Їхав вночі. Житомирський вокзал, вулички Житомира, гарне привітне місто. Галина Никитюк, Антон Коритко і Анна Сансон. Вітає з Закарпаття. Радий, пані Ганна, що ви з нами. Отже, поїхали. Головна подія у нас з вами на а, те, що відбувається сьогодні в Курській області. І не тільки що тому, що наші зайшли в Курську область. Характерно, що український Генштаб не коментує взагалі ні слова. Як би наших там нема взагалі. От хто зайшов в Курську область, так? Хто зайшов? Невідомо. Хто там розкатує по Курській області на броньовиках і тримає в напрузі е, росіян, теж невідомо. Генштаб Збройних сил України не коментує. Зате коментують російські пабліки. І ми для початку візьмемо інформацію з російських пабліків. Путін провів засідання ер ен бе о терміново. Бачите, вони нічого не бояться. Велика Російська імперія не боїться США, не боїться Китаю, не боїться будь-кого. Лише зайшли триста чоловік з танками і з бронетранспортерами в Курську область. Ну що це триста чоловік? Це не повний батальйон. І Путін зразу же піднімається після ночі, невиспаний, з мішками під очима, загримований, до речі, не дуже добре загримований, і сидячи в кріслі, нервує, нервує. От по ньому було видно, очі бігають, руки потирає, йорзає в кріслі. Людина нервує, але нервуючи, він дав завдання якомусь Мансурову, перший там заступник чи заступник голови уряду Росії, поїхати в Курську область і на місці взяти ситуацію під контроль з силовиками, які вже висуваються в Курську область, допомагати відтісняти невідомих, які перейшли україно-російський кордон і беруть під контроль уже одинадцять пунктів, підкреслюю, одинадцять пунктів Російської області, Курської області в Росії. Підкреслюю, це інформація росіян. Невідомі, але ж чому невідомі? Це ми кажемо невідомі, а Путін сказав, это київська хунта, это бойовики київської хунти. Так от, невідомі, або, як кажуть росіяни, бойовики, захопили вже або тримають в облозі одинадцять населених пунктів при кордоні Курської області. Особливо запеклі бої йдуть за місто Сунжа. І що характерно, фактично наші вже в місті. Так, наші вже в місті. Мінімум половина міста взято під контролем Зе Се У. Навіть наш сьогодні генеральний менеджер Укрпошти пожартував, що ми на днях відкриваємо нове українське поштове відділення в місто Сунжі. Приберемо там трошки, почепимо український прапор, наберемо персонал і відкриємо відділення Укрпошти в місто Сунжі. Наші у Сунжі захопили Ге Те Ес. Ге Те Ес – газотранспортну станцію, яка перекачує російський газ в Європу. І росіяни підняли дикий гвалт по цьому поводу. Ось вам і події в Курській області. Невідомі українці, а може не українці, а може російський добровольний добровольчий корпус, а може російська опозиція взяла, сіла на танки, а ви скажете, де вони танки купили? Воєнторги, пам'ятаєте, Путін казав, як захопили Крим, та де вони форму взяли, там зброю, танки? Та воєнторги купили. Ну от взяли, воєнторги купили і розкатують по Курській області. А якщо казати без жартів, то Путін злякався. По ньому було видно, по поведінці на ер ен бе о, він не був такий спокійний. Він не був спокійний і величний, як Сфінкс, як імператор. Курськ його налякав, тому що події в Курську показали. Росія гола, гола, вона не може себе захистити. Усю величезну територію Росії Путін не може контролювати і захищати, тому що російська армія двохмільйонна розкидана по дуже величезній території. Тому я вже казав, що ми можемо повторити похід на Москву Петра Конашевича Сагайдачного, який з п'ятнадцятью чи двадцятью тисячами козаками зайняв двадцять сім російських міст і взяв Москву, фактично взяв Москву. Лише попи московські бояри упали на коліна перед Сагайдачним і Вимолили не проливати російської крові, і Сагайдачний пішов з Москви. Все, ми можемо повторити те, що не зробив Пригожин. Пам'ятаєте марш Пригожина до Москви? Ми теж можемо повторити. І Путін це прекрасно знає. Прекрасно знає, тому по інсайдерській інформації з росіяни вже починають дзвонити в Сполучені Штати Америки і вести якісь перемовини. Напевно, кажуть, що ж ви робите? Ви даєте зброю Україні для захисту своєї території, а вона вже до Москви йде. Ну, по-перше, хто ж то? Невідомі. Генеральний штаб Збройних сил України не коментує, хто зайшов на територію Росії. Раз. Друге, російська пропаганда, як завжди, або перебільшує дуже, або прибріхує, або бреше, як песики, як собаки. Вони ж казали, що е, розбита техніка, розбиті танки, розбиті Б М П, полонені. Нема нічого. Ні полонених не взяли росіяни, ні розбитої техніки, нічого вони не взяли. Ну, навпаки, наші начебто показали полонених російських солдат-строковиків. Отже, навіть Діпстейт показав е, уражену штурмовиками російськими Су двадцять п'ять е, бойову машину піхоти наших, які в Курській області. Але доля екіпажу невідома. Коротше кажучи, ідуть бої з застосуванням артилерії, з застосуванням авіації. Наші в Курській області підбили вертоліт, гелікоптер Мі вісім російський, і ясно те, що наші починають закріплюватись на території. Закріплюватись на території, яку захопили. Що показує, що Росія є глиняним колосом на ногах, що Росія в даний момент не захищена по кордону, що з Росією можна воювати, якщо воювати розумом, а саме розумом і продуманою військовою операцією, яку здійснюють професіонали. А в тому, що рейд в Курську область і бої проводять професіонали, показує те, що росіяни не взяли ні одного убитого, ні одного полоненого, ні одну одиницю техніки з тих, хто напав на Курську область, росіяни не взяли. Так працюють тільки професіонали. Якщо би ще в тому році навчали би так людей на полігонах, навчали би так людей, які мобілізують Збройні Сили України, професійно воювати, я думаю, наші війська Через хутір Михайлівський, через Білгород, через Курськ могли б дійти до Москви. Але мені ж правильно написали, якщо би чорношляпі нам дозволили. А чорношляпі і дядя Сем до Москви нам дійти не дозволяє. З вами український історик та журналіст Іра Швець. Коротко про те, як Путін, імператор Пу, напудився. Напудився, що наші візьмуть Курськ. А ми ж можемо повторити, так, як Петро Конашевич Сагайдачний, взяти двадцять сім міст і підійти до Москви. Можем, можем, тому що якщо українці думають головою, якщо працюють професіонали українські, то ми можемо перевернути і гору. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Коротко про те, як Путін напудився подій в Курську і наші тримають в страху, в облозі Курську область і беруть населений пункт за населеним пунктом. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Нас шістдесят тисяч чотириста підписників. Максимально йдемо на результат сто тисяч. Буду дуже вдячний. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. До нових зустрічей. Вечором ще прострімлю о восьмій, о дев'ятій годині ще два стріма. Дякую вам.